Конституцію країна має, кожна людина її поважає. В ній є права і є заборони, прописані в ній для народу закони. Щось хочеш купити чи хочеш придбати, права і обов'язки маєш ти знати. Незнання закону тебе не звільняє, Конституція спокій твій зберігає. Для кожного в неї існує закон. Хоч бідний ти, хоч маєш мільйон. Маленький, дорослий, різниці немає. Вона усіх перед собою рівняє. Для діток окремий розділ в ній є. Закон для найменших в ній постає. Що можна малятам, на що мають право, а за що суворою буде розправа. Що можна робити і що треба знати, треба сумлінно у ній прочитати. Скоріш Конституцію ми розгортаємо, права всіх діток скоріше вивчаємо. Діти усі мають право навчатись, вільно із друзями спілкуватись. Якщо захворів, на лікування, на повноцінне харчування. Всі мають право на любов і родину, на захист у лиху годину, на інформацію, на відпочинок, щоб не було дитячих сльозинок. Але окрім правил, обов'язки мають, але часто малята про них забувають. Дітям потрібно старанно навчатись, завдання робити і не лінуватись. Батьків поважати, слухняними бути. Здоров'я міцне слід малечі здобути. Сьогодні права ми не просто вивчаємо. День Конституції ми відзначаємо. Державне свято ми не забудемо. Ми, українці, були, є і будем.